Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чому на оборонних підприємствах бракує кадрів та як вирішити цю проблему? Розпитуємо Галину Янченко, народну депутатку, голову парламентської ТСК з питань захисту прав інвесторів бронювання. Отже, спостерігаємо ситуацію, коли на вкрай важливих для країни підприємствах, на військових підприємствах бракує кадрів. Ось про це говорять з різних боків, з різних сторін. По-перше, ну, я так розумію, що ви також підтверджуєте цю інформацію. А по-друге, а чому, власне, так стається? Чому так складається ситуація?
Проблема насправді дійсно дуже важлива і дуже актуальна. Більше того, навіть за останній період було кілька таких публічних скандалів, можна навіть сказати. З цим пов'язано навіть такий відомий військовий волонтер і виробник озброєнь, як Мартін Брест, давав ціле гігантське інтерв'ю щодо того, що у нього, наприклад, на підприємстві систематично відбуваються такі історії. Чому так відбувається? Ну, все просто, тому що нас для того, щоб, власне, забронювати людину на оборонному підприємстві, а на оборонних підприємствах бронювання підлягає 100% працівників. Так от, для того, щоб людину забронювати, вона спочатку має пройти ВЛК, ТЦК і все інше, коли у неї не оновлені, наприклад, ці дані або якихось документів бракує. І ось коли вона йде в цей ТЦК, щоб оновити дані і бути заброньованою, її якраз в цьому ТЦК беруть і відправляють на Десну. І в результаті оборонні підприємства, які витрачають величезні ресурси, час і все інше, щоб знайти, особливо якщо йдеться про вузькопрофільних фахівців, вони просто фактично, знайшовши таку людину, її втрачають. Ми тривалий час шукали рішення цьому. На жаль, ні Генштаб, ні Міноборони, які очолював на той час Рустем Умєров, не йшли на зустріч, і єдиним шляхом фактично стало внести законопроект, який би просто таку процедуру передбачав. Тобто тимчасове бронювання на 45 днів, тобто це така умовна тимчасова заморозка, якраз на такий період, який буде достатньо для того, щоб новий працівник, який може долучитися до виробництва українського озброєння, встиг пройти військово-лікувальну комісію, встиг оновити дані, внестися в реєстр тощо, працевлаштуватися, тобто офіційно оформитися на оборонному заводі, і його, відповідно, вже оборонний завод зміг забронювати. Тут також потрібно пояснити, що коли йдеться про виробництво зброї, це досить часто складні технології, тобто такі виробництва потребують людей з дуже специфічним знанням, інженерів, фізиків, електронщиків. Їх і раніше в нашій країні було не так багато. Ну а коли почалася війна, то через мобілізацію частково хтось виїхав, частково хтось там ще з якихось причин не йде, не шукає роботу. Тобто в цих виробництвах є просто шалений брак кадрів, знову ж таки, особливо таких от вузькопрофільних, вузькоспеціалізованих. Відповідно, наша задача в парламенті і моя особисто, як очільниці робочої групи по інвестиціях ВПК, було знайти рішення, як, власне, допомогти нашим виробникам знаходити людей і сприяти тому, щоб українського виробництва, української зброї ставало у наших захисників і захисниць все більше і більше. Це було якісно, це було доступна зброя, її було достатньо. До речі, на завершення тут хочу сказати, що ми дійсно маємо бути вдячні не лише нашому війську, не лише Збройним силам України, а й виробникам озброєння, тому що на сьогоднішній день майже половина всієї зброї, яка знаходиться у наших захисників, вона є українського походження, вона виробляється в Україні. Це дуже важливо. Чим краще у нас оснащені наші захисники і захисниці, тим менші людські втрати, тим менші наші втрати і по територіях тощо. Тобто наша сила і міць нашого війська складається з відважності людей і з тієї зброї, з тих боєприпасів, які у них є. Тому критично важливо підтримати оборонно-промисловий комплекс. І парламентська комісія, яку я очолюю, робить для цього все можливе. Разом з оборонними асоціаціями, виробниками, разом з колегами, які очолювали Мінстратегпром, це і Герман Сметанін, і Олександр Камишин, і інші.
Пані Галино, я би хотіла попросити вас пояснити більш детально, як саме в законопроєкті пропонують реалізовувати ось цю історію з цими днями 45 днів. В принципі, нібито з одного боку і не аж такий тривалий термін, але я зрозуміла, що, власне, за цей період і зможе людина пройти усі ці процедури, всі там огляди і закрити бюрократичні питання. Утім, це стосується тих, хто претендує на посаду в підприємство, тобто, умовно кажучи, ще там не працював, чи це стосується тих, хто там уже працює? Як це все відбуватиметься? Тому що я припускаю, що також певні закиди у зловживаннях такою нормою теж можливі.
Це буде вже все прописуватися в підзаконці, коли ми приймемо закон, тому що зараз він пройшов тільки перше читання. Я сподіваюся, що, ну, дай Бог, в жовтні ми його вже ухвалимо остаточно, далі потрібно буде підзаконку виписати. Але загалом там вже передбачено ряд механізмів, які якраз унеможливлять зловживання. Наприклад, одну людину можна буде отак от тимчасово бронювати або заморожувати лише раз на рік, на 45 днів. І ціль цієї умовної заморозки, цього тимчасового бронювання, це якраз пройти ВЛК, оновити дані. Тобто, фактично, якщо вона за 45 днів не встигає пройти ВЛК, не встигає зареєструватися в реєстрі, не встигає оформитись, тобто вже привести, ну, якби безпосередньо бути оформленою офіційно на підприємстві, то її бронювання, воно просто злітає, тому що воно тимчасове, воно діє не більше, ніж 45 днів. Тому тут про якісь зловживання насправді ми не можемо говорити.
Ваші припущення щодо з цього законопроекту, його остаточного ухвалення і вже, власне, того моменту, коли він стане законом. Наскільки вони реалістичні, чи існує шанс, що таке рішення не буде ухвалене?
Ну, я дуже сподіваюся, що воно буде ухвалено і, можливо, навіть найближчим часом, в жовтні, тому що теж є регламент Верховної Ради, там до законопроекту подаються правки, їх розглядає комітет, тобто це теж якби процедура, яку нам необхідно пройти. Ну, а щодо того, чи буде ухвалений законопроект, чи не буде, я, в принципі, досить позитивно, оптимістично налаштована. Насправді, знову ж таки, це абсолютно нонсенс, це неможливо повірити, але законопроект був зареєстрований ще кілька місяців назад. І його весь час, його проходження, його розгляд профільним комітетом блокувало Міністерство оборони, яке очолював Рустем Умєров. І насправді зараз, після того, як він був звільнений, ми бачимо, що нарешті розблоковані, в тому числі законодавчі ініціативи, які сприяють нашим виробникам озброєння. Тобто у нас була якась така, ну, дурна абсолютна ситуація, коли український оборонно-промисловий комплекс просто знищувався руками екс-міністра Рустема Умєрова. Я думаю, що таким людям взагалі не місце, не те, що в Кабміні, а взагалі в системі прийняття рішень в нашій країні.
Це була розмова з Галиною Янченко, народною депутаткою, головою парламентської ТСК з питань захисту прав інвесторів бронювання. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.